Президент Сполучених Штатів дозволив бити американською зброєю по російських цілях на території країни-агресорки. Цю інформацію підтвердив державний секретар США Ентоні Блінкен. Він зазначив, Київ просив дозволу застосовувати зброю, яку надають США для захисту від агресії, включно по російських військах, які зосереджуються на російському боці кордону, а потім атакують Україну. Більше про новини з Вашингтона розпитаємо спеціальну кореспондентку Т С Н США Ольгу Кошеленко. Вона з нами наживо. Олю, то що саме, вітаю тебе, що саме відомо про це рішення Вашингтона?
Вітаю, Алло. Справді, те, про що ми вчора говорили з посиланням лише на джерела, нині вже є доконаним фактом. Сполучені Штати дозволили Україні бити по території Росії. Буквально дві години тому я мала ексклюзивне інтерв'ю з Майклом Карпентером, який є старшим радником президента Джозефа Байдена та є директором з питань Європи у Раді з питань а, національної безпеки Сполучених Штатів. Тож маю а, ексклюзивні деталі. За словами мого співрозмовника, це рішення наносити удари по території Росії стосується винятково прикордоння Харківської та Сумської області. Саме тих місць, звідки росіяни досі вели вогонь по українських містах і селах, знаючи, що не зазнають відповіді. Я запитала у пана Карпентера, яка глибина ударів дозволена, на що він а, резонно сказав, що такої інформації не може надати, бо є на те оперативна безпека і а, про це не потрібно знати нашому ворогові. Але удари далекобійними ATACMS, які нам надали Сполучені Штати, не дозволені. Карпентер визнав, що за дозволом вести вогонь у відповідь Україна звернулася ще на початку травня. І, якщо пам'ятаєте, відтоді американські посадовці постійно публічно повторювали про те, що вони не дозволяють удари по Росії і лише дають зброю для самозахисту. Як причина називалося те, що Сполучені Штати не хочуть бути прямо втягнутими у війну з Росією. І от тепер радник президента змальовує процес ухвалення цього рішення так.
Well, I would say that we moved very quickly.
Ну, я би сказав, що ми рухалися дуже швидко.
Uh, let me describe for you the process.
Давайте я опишу вам процес. Отже, на початку цього місяця, як ви знаєте, росіяни почали свій наступ у Харківській області.
So uh, earlier this month, as you know, the Russians commenced their offensive in the Kharkiv region, and, and shortly thereafter, the Ukrainian side came to us uh, and asked if they could employ American-provided weapons to counteract the fire that was coming from the Russian side of the border.
І незабаром після цього українська сторона прийшла до нас і запитала, чи можуть вони застосувати американську зброю для того, щоб відповідати на вогонь з російської сторони. Президент Байден негайно скликав групу національної безпеки і доручив нам розробити рекомендації, які дозволили би українцям бити у відповідь по російській зброї, яка б'є по них.
Immediately, President Biden convened his national security team uh, and directed uh, us to develop this guidance to enable Ukrainians to fire.
І ці рекомендації тепер вже є чинними і діють.
До слова, наступ росіян на Харківщині у Раді національної безпеки Сполучених Штатів вважають неефективним. За словами Карпентера, там загибло багато російських солдат, але жодних цілей досягнуто не було.
Поговорили ми також і про те, чи це рішення може бути поширене на інші регіони, а не лише прикордоння Харківщини та Сумщини. Про саміт миру, що вже за кілька тижнів відбудеться у Швейцарії, і чи буде таки на ньому президент Байден. І повне наше інтерв'ю з директором з питань Європи Ради національної безпеки Сполучених Штатів я пропоную переглянути одразу після цього випуску по двадцять першій годині за Києвом. Алло.
Дякую, Олю. Це точно варто подивитися, щоб знати всі буквально подробиці. Спасибі. Кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про дуже важливий крок Штатів – дозвіл стріляти американською зброєю.